Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову наш канал Сад Чередниченків. І я, прочитавши ваші коментарі вчора після відео про маракую, зрозуміла, що треба більш ретельно пояснити про цю рослину. Тому що я так поняла, що мені прийдеться кожному писати, і це дуже складно. Значить, в минулому цієї весни я продавала маракую в баклажечках, яка була пророщена із корінчик.
Насіння.
Ні, не з насіння, ні, Володя. Це була в нас із коріння. Тобто в нас отам от були колеса, ми їх роздербанили восени, там багато наросло коріннів, і ми ці корінчики перемішали. Для чого перемішали? Щоб це не були коріння від однієї рослини. Ми їх так старались ретельно перемішати, розкладали по баклажечкам, а тоді весною пророщували і ви їх отримували. Так, а в мене там залишилось, звичайно, їх не всі забрали. Щось в мене залишилось, і оце те, що залишилось, тобто те, що ви отримали для себе, я такі ж самі рослинки, Володя, покажи, висадила ось тут. Я їх висадила так цілий рядочок. Давай я покажу їх. Ось, я висадила їх цілий рядок. Ось вони в мене тут ростуть. І це рослини такі ж самі, які я, значить, отсилала людям навесні. Рослини, які ми брали з корінчиків наших рослин, які росли в колесах. Тобто це не з насіння, це з корінчиків вони були. І їх тут в мене декілька штук. Ось, і вони, звичайно, тут квітнуть, бачите, де кое-де позав'язували, ось тут, бачите, позав'язували плодики, вони, ось, може, і визріють. Бачите, ось такі плодики. Небагато, але кое-що є. Треба ж, оце зараз я хочу, тримай, Володя, камеру. Я хочу розказати, що я, значить, я хочу донести, що я хочу про маракую донести. Значить, дивіться, ця рослина, вона має перехресне запилення. Значить, той, хто бере, значить, багато мені пишуть люди, що рослини ростуть, але або не квітнуть, або якщо квітнуть, то не зав'язуються. Чому це відбувається? Маракуя має перехресне запилення. Вона запилюється між собою, але це повинні бути рослини, наголошую на тому, що це повинні бути рослини різні, тобто не з однієї рослини взяти.
Зараз поясню ще раз. Тобто у нас вони росли в колесах. Якщо ми беремо одне колесо, да, і це одна рослина, то це всі корінчики, які з одного колеса, вони, звичайно, будуть між собою рідні. І якщо от одинакові корінчики, їх розсадить хоч і декілька штук, вони, скоріш за все, запилюватись між собою не будуть. Бо це якби продовження рослини, однієї той самої рослини. Для перехресного запилення повинні бути взяти рослини від різних рослин, взяти корінчики, або посаджені з насіння. Тобто, якщо вони посаджені з насіння, ну, звісно, це будуть різні рослини. Якщо люди купляли, і ну, я ж кажу, що ми свої корінчики дуже ретельно перемішували для того, щоб получався такий мікс. І, звичайно, ми ж не можемо їх точно зрозуміти, який корінчик там куди покласти. То ми їх просто ретельно перемішували і людям казали, що треба брати не одну рослину, а десь не тому, що ми так хочемо їх продати, а тому, що просто щоб відбувалося це перехресне запилення і ймовірність того, щоб до людини попали корінчики від різних рослин. Так вона збільшується. То, да, щоб завість просто була.
Щоб завість була.
І треба мати або десь приблизно 3-4 такі рослини. Треба було мати, отак от десь. Або дуже гарно, якщо хтось брав, наприклад, у Степана Михайловича, да, а хтось взяв у нас, то це точно вже будуть різні рослини, різні форми. Так? То ви, коли їх висаджуєте, звичайно, це будуть різні рослини. Розумієте? Може, от люди, коли мені пишуть, що в мене квітне, але не зав'язує плоди. Оце таких питань було дуже багато. Це значить, що до вас, ну, ви взяли рослини від одного кореня. Просто їх розмножили кореневою системою. Да? Коренем розмножили, але по факту це виходить одна й та сама рослина. Тобто бажано брати декілька рослин для того, щоб відбувалося перехресне запилювання. Ну, я так хочу донести це, я не знаю, понятно, я об'ясняю чи ні. В цьому році ми теж будемо також само розбирати свої колеса. Ті, які у нас такі самі гарні коріння, да, ми їх будемо оставляти, залишати собі на наступну посадку. А ті, які вони не гірше, просто вони можуть трошки дрібніші корінчики, ми їх будемо теж перемішувати отак і розкладати по баклажкам, і навесні ми їх будемо, кому треба, пропонувати. Але я зробила в цьому році, ось покажу, Володя, У мене, так як в минулому році урожай маракуї був кращий, ніж в цьому році, я зробила так, значить, посадила в баклажки по 2-3 насінини. Тобто це рослини вже точно будуть. Це я зробила навесні. Я посадила 2-3 насінини в кожну баклажечку, ось вони ростуть в мене. І це вже рослини будуть 100% різні. Чому? Тому що вони йдуть із насіння. Даже навіть оці баклажечки, їх два, але вони від, ну, ймовірність їх,
Ну, це все сіянці.
що це, да, це все сіянці вже. То я думаю, що вони повинні краще запилення у них відбуватись повинно краще.
Ну, да.
Але як ось то, ну, до речі, такі рослинки, ось бачите, у мене їх небагато, але вони ось вони є в мене. Отут десь три, десь дві рослинки. В общем, оце це вже з насіння. Але я думаю, що вони будуть рости. Там все-таки ми садили, корень був вже такий потовщі, і рослини вже, бачите, вони вже квітли, і все нормально з ними було. Я не можу дати 100% гарантію, що навесні вони, ну, на наступний рік, що вони вже будуть плодоносити. Але може й будуть. І це, ну, тобто це вважаються однолітні саджанці. Вони можуть дати, але не багато плодів. Ну, може, отак приблизно, як і оці. Так, ще що я хотіла сказати. Значить, ще раз, якщо там ви взяли одну-дві рослини, ну, я не кажу, що в мене, взагалі у когось ви їх взяли і вони у вас не плодоносять, не квітнуть, але не запилюються, або взагалі не квітнуть, вам треба взяти будь-де, в якому-небудь іншому місті, взяти теж маракую і ще раз досадити її. Тобто досадити, щоб вже точно це були інші рослини. І відбувалося це перехресне запилювання. Бо там мені написала одна жіночка, що в мене декілька рослин, і вони квітнуть, але не зав'язують плоди. Оце, скоріше за все, так і є, що рослина, скоріше за все, ці корені взяті від однієї рослини. І вони тоді, звичайно, виходить, що вони не будуть
Одна одну запилювати.
одне одне запилювати, бо вважається, що це як одна рослина. Ну, я думаю, що <laughs> мені хочеться донести це, я думаю, що я кажу так, щоб було.
Простою мовою.
Да, простою мовою, бо люди інколи не розуміють. Вони думають, ну, візьму там одне-два посажу, а воно не виходить. Чому? Бо їх повинно бути багато. В мене, бачите, їх ось тут скільки. Якщо ви ще візьмете, наприклад, одну рослину і теж її розмножите коренем, вона у вас плодоносить, скоріше за все, не буде. Бо це буде вважати, ще раз нагадую, одна рослина. Вам треба краще або насінням розмножувати, краще, ну, насіння висаджувати, тоді це буде різні форми, да?
Довго. Угу.
Або брати ще у когось рослину, то якщо ви бачите, от мені там, ще раз так скажу, жіночка написала, що, мабуть, вже не буду займатися маракуєю, бо вона в мене не квітне, а там, по-моєму, вона написала, але не плодів немає.
Плодів нема, да.
Я раджу спробувати ще взяти маракую в іншому, де, ну, хочете в мене, хочете в іншому місці, де ви хочете взяти маракую, підсадити і подивитися, ще один рік подивитися. Я думаю, що якщо це будуть різні рослини, то вони почнуть перехресне запилення між собою і вони почнуть зав'язувати плоди. Ну ось, я думаю, що я <laughs> донесла те, що хотіла сказати вам, бо, чесно кажучи, рослина варта того, щоб вирощувати, не дивлячись на отакий складний рік цього року, але все одно вона щось дала.
Ну, щось дала.
І бачите, ось оце ж такі ж самі, як в мене брали навесні. Ось, і вони, пчоли літають, нормально їх запиляють. Звичайно, от,
І не тільки пчоли, є ще якась муха вон літає.
та да. Дивіться, оце, звичайно, вже воно вже все, воно не встигне.
Ну, це, мабуть, вже не встигне, да.
І он, бачите, воно позапилювалося, але вони вже все. Це вже не буде діла з цього, вона не визріє.
Ну, пізно, да.
Да, і ще, що касається отакого, давай, Володя, покажемо. Отакого, ну, такої біди, як заворачуються листочки. Ще я не сказала, да. Значить, це проблема, да, проблема у маракуї є така, вона дуже поражається, це павутинний кліщ. Вона дуже поражається павутинним кліщем. І, чесно кажучи, ось бачите, ось ця рядом росте, їй вона нормальна. Бачите, все нормально з листочками. А там вона, ось покажи, Володя, а тут вона позакручувала листочки, ось, і, ну, погано, погано себе почуває.
Ну, акарицидами треба бризгати.
Хоча, он, дивись, он, бачиш, і зав'язалась.
Ну, вона не дуже їй заважає, насправді.
Да. Вона, <laughs> да, Володя каже, що вона їй не дуже заважає. Да. Ну, я хочу сказати, що так, треба обробляти все-таки її от в такому стані, от коли вона ще маленька, коли ви тільки отримали її, її треба обов'язково обробити.
Ну, 2-3 рази.
Чим, Володя?
Акарицидами. Ну, наприклад, Актеллік, сінгентовський препарат.
Ми сінгентою обробляємо, ми обробляли актеліком. Значить, його треба...
Тільки один раз у нас його не було дуже.
У нас, да, ми просто не виїжджали і не купили його. У нас було небагато, тому в нас довели до отакого павутинного кліща. Але ми обов'язково поїдемо, купимо. І на наступному році я вже буду так, тільки вона прокинулась обробляти, І через якийсь час іще раз повторно оброблю. Ну, я думаю, що десь 3-4 обробки, треба подивитись по срокам, там, скільки вони до того, щоб можна було їсти плоди. І його треба десь раз за 3-4 обробити. Бо павутинний кліщ — це така падлюка, да, що з нею треба боротися тільки завдяки акарицидів.
Акарицид.
Да. Ось таке. Це, що я хотіла сказати. Значить, я хотіла ще раз нагадати про перехресне запилення, що вона повинні бути різні форми рослин, не від одного кореня. Це так. І те, що обробляти його треба від павутинного кліща. Все-таки він дуже шкодить, цей павутинний кліщ, він досить...
Шкодить.
Тут, бачите, он немає так, тут досить нормально листочки себе почувають, а на деяких покрутило, да. Ну, це таке, да, треба обробляти. Так що, я думаю, що я доступно <laughs> ще раз об'яснила це. Якщо ще виникнуть якісь питання, пишіть. Пишіть і звертайтесь. Надсилати маракую все одно ми будемо осінню, коли будемо відправляти хурму, бо зараз немає часу її їздити на пошту. Хто знає, в нас пошта не близько, нам треба до неї їздити. То якщо хто буде замовляти хурму, то можна зразу просити маракую. Її небагато, але там трошечки, ну, в мене, я насадила, скільки було насіння, я все висадила.
Ну, коріння ще можна.
Коріння це будуть на весну. Коріння це будуть на весну.
Угу.
Так, ну все. На все добре. Всіх вам гарних врожаїв, всім вам гарних врожаїв, всього найкращого. І нехай вам не шкодить <laughs> оці всі габелі, які в нас є в миру, да, вирощувати наші сади. Нехай все буде мир. До побачення.
До побачення.